Сьогодні у випуску ексклюзивне інтерв'ю з бронзовою призеркою чемпіонату Європи з важкої атлетики Надією Миронюк. Першість області з важкої атлетики. На старт вийшли сто двадцять спортсменів. Восьмий турнір з боротьби дзюдо на призи заслуженого майстра спорту, призера Олімпійських ігор у Сіднеї Руслана Машуренка зібрав рекордну кількість учасників. Черговий всеукраїнський турнір провела обласна федерація рукопашного бою «Рубіж». Гарячі волейбольні баталії між студентками вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації. Волинська важкоатлетка Надія Миронюк, як і більшість жителів області, вшанувала свято Вербної неділі, хоча лише за три дні до нього вона повернулася з чемпіонату Європи, що відбувався у ізраїльському Тель-Авіві, де вона зайняла почесне третє місце.
Після виступу я була безумовно щаслива, тому що я е, в третій спробі тільки спрацювала якби задовільно. Тому я була дуже вдячна Богу за те, що все-таки все вийшло благополучно. Прогрес іде, і я хочу сказати, що результати більш рівні. Раніше були результати там е, лідерів і великий обрив, а зараз якби всі вирівнялися. Я не знаю, ну, в таких обставинах цікавіше працювати.
Незважаючи на позитивний підсумковий результат, у столиці Ізраїлю нашій спортсменці було нелегко.
В ривку все вдалося, ну, в першій вправі. Спрацювала на дві спроби і якби е, станов... ну, зробила рекорд з цієї підготовки, я на тренуваннях цього не піднімала. А в поштовху я трішки не допрацювала, два перших підходи були незадовільних. Ну, я охолола трохи, тому що я розімнялася і потім вісім підходів чекала свого виходу. Не було мого тренера рядом зі мною, який би міг би виправити, ну, цю ситуацію, якби розімняти мене трішки пізніше. Він зі мною працює, він знає мій темп, якби, можливо, було б трішки краще. Але я вдячна Богу і за це.
Е, ну, там мені просто получилось, не хватало всього одного кілограма, щоб бути другою.
Своє досягнення Надія Миронюк присвятила братові, якого у зв'язку з теперішніми подіями призвали до лав Збройних сил країни. Сама ж спортсменка тепер готуватиметься до нових змагань.
У цьому році буде чемпіонат світу ліцензійний, вже на якому будуть розігруватися олімпійські ліцензії. Е, і наступний чемпіонат світу, ну, наступного року теж буде е, ліцензійним. Головний тренер е, збірної говорить про те, що е, будемо виступати на одному з них, ну, а на якому будемо дивитися. Це все залежить від підготовки. Якщо будуть, ну, надалі допомагати, мені дуже допомагає благодійний фонд Ігоря е, Палиці матеріально і морально. Е, Якби якщо мені будуть, ну, і надалі допомагати, і все буде добре, ну, у нас в країні взагалі, е, то думаю, що можна готуватися, ну, якби плідно готуватися.
Успіх Надії Миронюк на чемпіонаті Європи з важкої атлетики однозначно надихав учасників чергової першості області серед юнаків та дівчат, що відбулася у спортивній залі фізкультурно-спортивного товариства «Колос». За словами організаторів, кількість учасників навіть перевищила очікувані цифри.
Ви знаєте, я в важкій атлетиці е, перебував в період тисяча дев'ятсот шістдесят третій і тисячу, по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. І брав участь у змаганнях і так далі. Я вам скажу, я такої масовості, як сьогодні на змаганнях, особливо на дитячих, я ще не бачив.
Всього у змаганнях взяло участь близько ста двадцяти юнаків та дівчат. До Луцька приїхали навіть гості з сусідньої області, представники Кузнєцовська.
Атмосфера відчувається в тому, що надзвичайно цікаве змагання в першу чергу для дітей, для виховання, тому що ці змагання підтверджують ще в першу чергу той статус, рівень, що дійсно дітям цікаво займатися даним видом спорту. Це цікаво не тільки як для юнаків, а й для дівчат. На даний час вже підтверджують ці змагання, що надзвичайно багато дівчаток юного віку займаються даним видом спорту, позмагатися з сильнішими і перевірити себе перед чемпіонатом України, показати себе з кращої сторони. А для нас, як тренерів, фахівців, перевірити ще раз дійсно, чого ми варті і наші вихованці, тобто підтвердити, напевно, свої якісь знання, вміння, навики, здобуття.
Учасники підійшли до змагань, переслідуючи різні цілі. Для когось це був перший вихід на поміст, а дехто готувався до престижніших змагань. Проте у підсумку кожен з них продемонстрував усе, на що здатен.
Це відбірна підготовка до всеукраїнських змагань, яка буде проводитися в Славутичі.
Е, в травні, цього, ну, з наступного місяця, десь двадцять шостого числа, приблизно так. Мені подобається важка атлетика, тому що вона надає е, сили характеру е, та рівноваження, дисципліни дуже допомагає в житті цьому. А досягти я хочу дуже великих. м, Ну, в мене є мета досягти звання майстра спорту міжнародного класу.
Юнаки та дівчата довели глядачам, суддям та тренерам, що, незважаючи на складну ситуацію в країні, інтерес до спорту та його розвитку лише зростає.
Два дні у Луцьку визначали переможців восьмого турніру з боротьби дзюдо на призи заслуженого майстра спорту України, бронзового призера Олімпійських ігор у Сіднеї Руслана Машуренка. Подібних змагань в державі лише три, адже переможці отримують звання майстер спорту України. Нині він віце-президент Федерації боротьби з дзюдо України. Його ставлення до цього виду спорту серйозне. Руслан Машуренко прагне дати можливість юнакам і дівчатам швидше зростати у майстерності, а тому й організував такий престижний турнір.
В цьому році дуже багато приїхало представників і багато з різних областей України. Хоча команди представлені там по п'ять, по шість, по вісім спортсменів, але з Донецька, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Луганськ, ну всі області України представлені. Чесно кажучи, наших спортсменів виступає досить багато, більше тридцяти чоловік. Виставили тільки таких достойних людей, не для масовості.
На відкритті турніру, а це вже стало традицією змагань, пошанували ветеранів Великої Вітчизняної війни. Руслан Машуренко вручив їм квіти та грошові винагороди. Уже перші поєдинки на татамі принесли успіх волинським спортсменам. У важкій боротьбі перемогу святкував Борис Іщук.
Треба відносити до таких турнірів якби з повагою, не розслаблятись, треба тренуватись. Я от тільки вчора приїхав з Києва, я дві неділі тренувався в Києві, ну, якби готувався до, ну, до цих змагань. Зараз, ну, думаю, що готовий. Ну, суперники теж, ну, не, немає слабих суперників. Треба якби настраюватись і вигравати.
Ну, таких турнірів тільки три в нас в Україні, і на кожному турнірі ведеться досить серйозна боротьба. Кажуть, що на татамі головне в таких турнірах думати.
От, е, на що думати, так, ну, так само, що повертаю до цього, що думати треба на всіх змаганнях. Ну, на таких змаганнях треба думати і використовувати цю думку. Треба не розслаблятись, треба якби і використовувати силу. І, і це дуже відповідально. Кожна сутичка дуже відповідальна.
Руслан Машуренко пильно стежить за роботою суддів, адже завдання одне – визначити найсильніших. До Луцька він запросив провідних рефері країни.
Мы постарались сделать такие условия для ребят, чтобы действительно тут э, в- выполнял, э, выполняли э, скажем, э, свою квалификацию э, сильнейшие ребята. То есть мы тут э, смотрим за, за судьями, э, су- су- судейство очень хорошее. Вся Украина знает. Мастера спорта я э, выполнил, и э, это про- произошло здесь, в Луцке. Это было э, на «Динамо». Э, Был чемпионат Украины. Э, Мне тогда было девятнадцать лет. И я приехал, э, боролся на, чем- ну, первый раз на чемпионате Украины и вошел в финал. Честно говоря, я даже и не знал, что я выполнил мастера спорта, это мне потом <laughs> сказали.
Четверо волинян виконали норматив майстра спорту України: Вікторія Мудра із Володимира Волинського, Марія Денисюк і Ганна Кухар із Любомля і лучанин Дмитро Худич. Виграла змагання лучанка Ольга Клімук, але норматив її не присвоєно через те, що у ваговій категорії більше сімдесяти восьми кілограмів було мало учасників. Не одним турніром обмежилося перебування Руслана Машуренка у Луцьку. У спортивному залі з боротьби з дзюдо, створеному обласною федерацією цього виду спорту за підтримки дирекції Луцького ен ве ка «Інтернат правовий ліцей», він організував майстер-клас для вихованців першого спеціалізованого класу в області із цього виду спорту.
Це, це дуже добре, що він до нас завітав. Він нам показав дуже багато цікавого і багато корисного в нашу, в нашому житті. І, і це, я думаю, дуже нам допоможе в спорті, на змаганнях особливо. Воно нам щось відклалось, ми обіцяємо з тренером це відпрацювати, і щоб, ну, щоб щось трошки у нас це виходило.
Руслан Машуренко вручив кожному юному спортсменові сувеніри від обласного відділення Національного олімпійського комітету України і побажав успіхів у спортивній кар'єрі.
Да, я хочу сказать, что, э, ну, во-первых, выразить огромную благодарность э, от Федерации дзюдо Украины Национальному олимпийскому комитету, непосредственно э, Волынскому отделению, э, м, что э, а вот от- отношение к спорту у них э, хорошее, что они поддерживают э, детей, что они поддерживают э, развитие спорта, э, и даже такого олимпийского спорта, как дзюдо. Э, Я, я скажу, что э, было прия- приятно, что были выделены не- небольшие, конечно, ну, подарочки детям с символикой Национального олимпийского комитета.
Протягом двох днів у спортивній залі Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою точилась запекла боротьба на татамі, а зупиняли її лише звуки гонгу. Всеукраїнський турнір, що провела Волинська регіональна федерація рукопашного бою «Рубіж», зібрав багато учасників.
Працюємо п'ятнадцять років. За ці п'ятнадцять років Волинська регіональна федерація рукопашного бою «Рубіж» загалом провела двадцять п'ять всеукраїнських турнірів. Двічі на рік ми проводимо турніри на початку року і на закінчення. Приїжджають до нас представництво зазвичай більшість областей Західного регіону України, а також бували в нас гості і з Східної України, з Білорусі. Сьогодні на наших змаганнях представлено чотирнадцять команд з Львівської, Рівненської, Чернівецької, Хмельницької областей, з Житомирської області і е, клуби та е, організації Волинської області. Кількість учасників понад півтори сотні учасників, вік учасників від десяти років і до дорослих.
У перший день турніру змагались наймолодші його учасники, а вже потім виявляли кращого старші бійці. Особливо напруженою була атмосфера під час фінальних сутичок, одну з яких учень військового ліцею Ігор Сковородецький завершив перемогою.
Ну, звичайно, задоволений результатом. Трішки незадоволений проведенням поєдинку. Така в мене була більш така розкачка, щось якось не налаштований був зразу. Але вже в останні поєдинки, можливо, це і неправильно, але <laughs> така штука прийшла в мене. Розкачався на останні поєдинки, виграв, вирвав перемогу. В основному задоволений результатом.
За словами учасників змагань, особливого секрету досягнення успіху у такому виді спорту, як рукопашний бій, немає. І треба просто повністю віддаватись справі, якою займаєшся.
Ну, просто треба бути з характером, е, е, зібраний. І робити те все, що вчив тренер, слухати в першу чергу тренера, який також, також вболіває, переживає.
Взагалі для мене це тренування, тренування через тренування. Сумлінне ставлення до цього, не прогулювати. А якщо ти прийшов на тренування, старанно відпахав, випив з спортзалу, а не вийшов. От тоді це є таке досягнення, що ти знаєш, ти виконаєш всі спортивні розряди і буде нормальне тебе досягнення взагалі в житті і подальшому.
Рукопашний бой, я вважаю, що це квінтесенція єдиноборств, де можна використовувати навички як ударної техніки, так і борцовської. А насамперед гарний, хороший боєць, який має бути переможцем на змаганнях, має бути розумною людиною. Тут, як то кажуть, саме швидкі шахмати. Чоловік має бути готовим до виконання будь-яких обов'язків по захисту нашої держави. Тому рукопашний бой актуален. Це збереже життя і здоров'я не тільки йому, а також багатьом нашим співвітчизникам.
Хороша підготовка бійців, велика кількість учасників та широка географія турніру вкотре довели, що змагання вдалися. А рукопашний бій як вид спорту зацікавлює все більше талановитої молоді.
Протягом трьох днів у спортивних залах педагогічного коледжу і технічного коледжу Луцького національного технічного університету проходили волейбольні баталії серед дівчат навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації у рамках міської спортивної спартакіади. З перших партій волейболістки демонстрували хорошу підготовку, грали напружені та цікаві ігри.
Закладів. Я хочу сказати, що дійсно змагання цікаві, популярні, адже мало змагань серед дівчат, а саме з такого виду, як волейбол у нашому місті, тому що більше популярності все-таки має змагання з волейболу серед юнаків, там, серед чоловіків, а чомусь дівчат, дівчачий волейбол, незважаючи на те, що ми маємо команду Суперліги, все-таки на низах ще в навчальних закладах ще цьому питанню потрібно більше, мені здається, більш активізувати цю роботу.
Участь у змаганнях брали вісім команд навчальних закладів нашого міста. У попередніх іграх в одноколовому турнірі до двох перемог визначалися місця команд. Справжньою окрасою став фінал змагань, адже у ньому зустрілися давні друзі і суперники – команди Луцького педагогічного коледжу і коледжу технологій бізнесу та права. Всі чекали на реванш педагогів за минулорічну поразку. Однак у напруженій грі студентки колишнього комерційного технікуму вирвали перемогу у двох партіях – двадцять п'ять сімнадцять та двадцять п'ять двадцять два.
Очікувалось набагато більшого. Ну, я трошки розчарована, ну, в наших гравцях. Вони, я знаю, що вони можуть краще зіграти. Вони сьогодні не виклались на, на те, що вони можуть. Ну, ми, я думаю, що наступний рік буде краще.
Ми не перший раз виграємо ці змагання. На жаль, того року нам не вдалося через деякі причини, але цього року ми постаралися, піднажали, кажуть, і, звичайно, виграли. З останніми подіями, які діються в країні, такі змагання необхідні, щоб перебити ту ситуацію, яка відбувається, і щоб просто люди націлились на щось хороше. Наприклад, як під час війн колись зробили Олімпійські ігри, щоб втихомирити народ. Ну, зокрема, такі можна приклади наводити і в нашій країні.
Завдяки нашим тренерам, які давали нам ці всі знання, навички, ми е, постаралися виграти, але не лише вони вкладали в наші голови ці всі знання, наші вчителі, наші батьки.
Після закінчення фінальної гри переможці та призери змагань нагороджені кубками та медалями. А комітет з фізичної культури та спорту міської ради таким чином продовжив свою роботу з пропаганди здорового способу життя, а також масового залучення до регулярних занять фізичними вправами.